А, сейчас, сейчас. Блять, каленый, но он успел добежать. За баррикадой. А баррикаду можно ёбнуть. Недолет. Чё? Разве не три ракеты должна? Ой, блять, ракету в меня ебанули. Ну, тут стрел зажигалка вообще хорошо. Блять, минус два. Да. Окно, голова. Я тоже думаю, надо не схода. Так, делаю. Я отойду, давай, хуярь. Если мы шкаф ебанем. Ха-ха-ха. Все, шкаф минус сюда. Сейчас тут такая срачка. Да-да-да. Давай сюда подползи. Так, желтого откис, пока я тебя поднимал. <laughs> Смотри.
Дай, дай. Ну да. Heal, please, please.
Блять. Ну ты чё кусаешься?
Він мене йобнув.
Полностью. Ага.
Оно. Блядь, Вова.
Блятский камень.
Вниз спускайся, да.
А там чем...
Тихо. Тихо, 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 shift. Один слева, слева. Я встав.
Минус два.
Біжу лутать.
Да тут ебануться ракет. Все, я разлутался. Ракет, давай, давай, давай.
<laughs> МЛРС йобнули, падли в нас. Ти бачив таку хуйню?
Він в сторону хати біжить один і другий.
Ладно. У мене тільки МВК. Це що за ракети були? А.
Блядь! Отходь, отходь.
Поняв. Ну вони, блядь, з новими ракетами.
Да. Хай думають, що ти зайшов, переходь, переходь туди, Вова, Вова.
Блядь, у мене.
Вони ж отсюда рейдить будуть.
Та я теж подумав, але у мене дві обойми. Хотів за. Воно вже рейдять.
Ні, вони сюди гранати кидають, Вова.
Куда?
Сюди, вони не знають.
Ні, тепер знають. Судя по всьому, він мене бачив. Вони теж обходять. Мінус один. Блять, він кальоний остався. Кальоний на виході. А у нас, блядь. Блядь, МЛРСка! <laughs>
У нас одні двері. У нас немає стінки.
Погано. Я ж говорю, один остався. А може, другий вже прийшов.
Мінус.
Хорошо.
Вова, застроюй, быстро.
Хорошо, сейчас попробуем.
Я ракети переніс до тебе.
Нашел.
На МВК. В МВК закатай.
Угу. Ой, блядь.
І може буферками зробиш це?
Так я і хотів, значить.
На двері ці почини вовсе.
А тут.
Подожди.
Так я й хотів все починить.
Оці двері почини. Сюди стінку надо ще. Заебись. Так, ракети до тебе в комнату.
Всё.
Мінус один.
Вибігаю. У мене, конечно, барикад немає, но хуй з ним.
У мене теж.
Я думаю, у нього щось должно полезно. Скільки команд осталось? А, так нас двоє осталось. А скільки в них смертей? Поняв? Я если що снизу. Все нормально,
Хорош! На, блядь, а що тобі, на? <laughs> Це МЛРС? Да, МЛРС, пошли запустим їм.
Секунду. Дай я одінусь. Все, я одівся. <laughs> Броня точно приніс.
Подожди, на хілки.
У мене є.
На хілки, на забори.
Мені стінку головне. О, да, забори.
Я предлагаю одного на КД посадити.
От, було би.
А для цього я предлагаю тут посидіти.
Давай. Я якщо що барикаду поставлю, щоб якщо що ховався сюди. Плюс з дерева нічого не видно.
Блять, хоча.
Це їхня база зелена.
Да. Вова, на, ти будеш на дальняку стрілятися, на.
А ти ще когось йобнув?
То це ж, ну, я.
Просто блять, надо під хату підбігти, кинуть гранату.
На, щас заберу. Ну так да. Я не хочу, щоб мене, ну, забрали з лутом це.
О, томіки. Я томік.
В хаті. В хаті.
Угу.
Да, бачу. У вікні.
З кар'єра.
У вікні один.
Я откис. І ти откис, да?
Блять, вони зараз МЛРС закинуть на нас.
<laughs>
Біжать до нас.
Поняв, поняв. Я на кришу ж. Ой, блять, у нас криші наполовину немає.
Один мінус.
Поняв.
Не успів він стінки поставити.
Успів? Угу.
Зверху.
Угу.
Мінус один.
І у мене тут один. Перезарядка. Ну, один на КД, можна тепер рашить, плюс він тут один. Підходить до мене. Зарядку з. Не підходить. Він ще за горой?
Да.
Чо, у мене стінки закончились? Я его сейчас напугаю.
Мінус він.
Все. Сейчас плюс-минус один должен встать. Но МЛРС-ку ёбнуть успеешь. А я пока базуку заряжу. <laughs>
Де багато?
9 ракет було десь. Ну, десь так. Буферку збить хватить.
Предлагаю одійди.
Тоже варіант. <laughs> Нормально, вже розсипалось.
Одійди.
Ой-ой-ой, тут типок, тут типок.
Убей його! Слева.
Це ж
Справа. Пушить.
Не чую.
А, він може оббігає за забором. Ззаді в тебе вийде, отут.
Я теж думаю.
Хорош! <laughs>
Ух.
Прочитано.
<laughs>
Вова, держи їх, я несу ракет трошки.
О, ракети теж. Та і базуку теж бери.
Я взяв.
Резнувся один.
Вова живий.
Я буду в отстріл їм хуярить ракетами. Так що.
У мене просто ще стінок немає. І хіла не так багато.
Так, це по мені.
Поняв? Ну, зараз якраз должен другий піднятися.
Чуть-чуть не дотягнув, щоб йобнути його.
Понимаю. Все, це моя последня ракета. Снизу один.
Блять, я патронів не взяв.
У мене є патрони. Чи ти просто не можеш хуяритися?
Пушить, пушить, право, право, право.
Да.
Вова, патрони надо.
Понял. Та я тут спинку заходив, типа. Ладно. Так, патрони. Половину. Кинув. А, блядь, ти не добіжав. І ракети скинь. Ракети, ракети.
На.
Підбігаю.
Один мінус.
О, це хорошо. Блядь, вони типа типічно мою хату построили. Одна буферка і одна МВКшка.
Право. Вова.
Я.
Я думав, ти присоединив.
Так я присоединився.
<laughs> Вони зараз все ракет. Я ж говорю, Вова, право.
Ну я ж по ньому стріляв, він нас двоїх йобнув.
Та ти пізніше трошки присоединився стріляти. Нас по очереді перестріляв. Ні, офігенно, що ти там забор поставив кам'яний, і вони ззаді, прям ззаді не можуть пройти.
Багато ракет.
Їм, типа, приходиться по передній лінії проходити.
Ага.
Це вообще імба.
О, хилки есть. Да ничего, у нас тоже еще есть ракеты, ракетницы.
То я ж не багато взяв, я взяв 30 штучок.
А, ну и нормально. Чё тут стволы? Домик. Анлот. Так.
По дверях.
Сейчас. Блять, базука зарядится. Сейчас я ему тоже, блять. Ну там буферка, там и дверка добавилась.
Привіт. Ой, блядь, він.
Ти когось ёбнув.
А, блядь, ти вже йобнув, я, блядь, по тобі ще ракетами хуярю. <laughs> Я знаю.
Тихо, там ще один є. Можеш одіться взяти тут.
Точно. Подожди. Це що було? Підбігай, підбігай, да.
МЛРС, наверное.
Сука, смок, я ніхуя не бачу. Хоч його в'їбав, він смок ще засмочив, падла. Він в смоку сидить.
Та ні, він уже одійшов.
Та ні, я тільки що з ним секунду файтився. Бачу його. Ні, не бачу. Бачу. В спині у мене. Щас на мій труп біжав. А, почти. А, ну да, я ж без броні був, що я туплю.
Блядь, він мене йобнув.
Или флешку. Бля, нас закидують чимось.
Це смок.
А.
Воба двері, двері ще одні став, стінку. Ой-ой-ой! Фунда.
У нас нема ресурсів, я ж казав, у нас нема метала.
Єсть метал у тебе в бочці ось сьо.
А, так ось де метал. У нас тільки тепер немає дерева, щоб 495. Крафт. Дефай, дефай, там просто дирочка є, дюрочка. Поки скрафтиться.
А у нас наверх виход же ж типа.
Да ні, там уже вибило. Там скільки малоресок прилетіло, що нам просто пізда.
А один зверху бігає.
Ну, вход уже замурований, забій. Зараз подивлюсь. А вони зверху б'ють? Вони зверху б'ють.
Один зверху.
А, я в рейд-блокі не можу.
Я, їбать, дві голови мені дав.
Да, на криші бачу, бігає.
Один по дверях зараз пиздувати буде. МВК немає?
Та ніхуя в нас немає, я ж кажу.
Не виходь. Открий вікна спочатку.
Засмочили всю хату. Моя дверка перша впаде. Якщо на то пішло.
Фундамент.
Угу.
Дірка.
Я понимаю.
Вова, стінку оцю улучш!
Та й не можу.
Улучш стінку.
Яку стінку улучшить?
Оцю задню. От.
Що?